Фінал Ліги Націй для збірної України. Так, друзі, якщо ви досі не звикли до цього нового доволі формату змагань і думаєте, коли, чому і скільки збірні грають у Лізі Націй, то ось вам відповідь. Цього вівторка збірна України знову зіграє проти збірної Шотландії. І це буде дійсно надважливий матч для команди Олександра Петракова. Для усіх нас. А ще дуже важливо прямо зараз підписатись на канал Kuba Ibra, ставте вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. Це шостий тур Ліги Націй і заключний етап змагань Ліги Б. До цього матчу наші підходять із можливістю виграти свою групу. А це головне завдання, щоб піднятися у Лігу А на наступний розіграш. Однак це можливо лише за одного єдиного результату – перемоги над Шотландією. Ніякої нічиєї, ніяких екстра таймів, лише дев'яносто хвилин, в яких потрібно не провалитися, за які потрібно точно перемогти шотландців. Ми грали у Глазго менше тижня тому. Матч, який я особисто хотів би забути, як страшний сон. Мені здається, соромно було і нашим футболістам. Тож під гарячу, ображену руку українців потрапили вірмени. В Єревані дуже зміненим складом у порівнянні з матчем проти Шотландії наші розбили суперників п'ять нуль. Залітало дуже багато. І було таке враження, що у цій грі якраз таки Вірменія була командою іншої ліги. Відео з найцікавішими моментами майбутнього матчу Україна-Шотландія я залишу в телеграм-каналі Kuba Ibra. Шукайте посилання в описі до цього відео. Власне, вірмени і є головними претендентами, щоб врешті-решт понизитися до Ліги Сі. п'ять нуль. Результат аж надто позитивний для нас. Дубль Довбика. До речі, напишіть в коментарях, як вам другий гол Довбика. Це в ньому Мессі прокинувся. Гол Ігнатенка, легкість з якою все вдавалося нашій збірній, мають сказати нам про одне. Збірна України розім'ялася після шотландців і точно покращила свій психологічний стан. Хоча мене все одно дуже непокоять ті проблеми, які були у захисті. За стартові десять хвилин ми дозволили вірменам створити дві дійсно небезпечні контратаки, і лише Лунін, який нарешті зіграв хоч за збірну, рятував нас від пропущених м'ячів. Не бачу жодного сенсу зациклюватися на матчі проти Вірменії, як власне і на першій грі проти Шотландії. Для нас цей матч дійсно головний, що залишився цього року, та й загалом поєдинків із інтригою ми побачимо ще не скоро. На чемпіонат світу Україна не вийшла, а відбір на Євро двадцять чотири розпочнеться тільки у березні. Тому проти Шотландії буде якраз таки ключовий поєдинок на даному етапі. Ну і грати в наступному розіграші знову хотілося б проти топів у Лізі А Ліги Націй. До списку відсутніх, яких не бракує у цьому слоті поєдинків, приєднався Сергій Сидорчук. Півзахисник не зіграє через перебір карток. Але на цей матч будуть доступними і Миколенко, і Забарний. Це, звичайно, плюс. Проблем додалося і у шотландців. Перемога над ірландцями два один відняла дуже багато сил у кельтів.
А ще через насиченість матчів пошкодження отримали два основні захисники – Тірні та Гікі. На додачу до цього Скотт Мактомінай матч пропустить через перебір жовтих, також відсутність Андрю Робертсона із Ліверпуля. Тому у шотландців дуже великі проблеми зі складом. Можливо, це одна із причин, чому українці вважають хай і не суттєвою перевагою, але фаворитами. Єдине, в чому я точно переконаний, це буде зовсім інший матч, ніж ми бачили тиждень тому у Глазго. І найважливішим тут буде саме психологічний стан і те, як наші зуміють налаштуватися на цю гру. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.